Льоша.
Е, Мені, мене звати Олена, мені сорок вісім років. Хочу лишити свій відгук е, за Restorate. От, е, в мене було безсоння, ну, майже три роки я практично не спала. Не спала, як можна сказати, взагалі. Тобто, якщо там, наприклад, в дванадцять або в одинадцять я заснула, засипала я дуже швидко. Но діло в тому, що я в два-три часа ночі просипалася, і до ранку я взагалі не могла заснути. Тобто баранчиків считала, рахувала. <laughs> От, е, десь в п'ять, в шість, наприклад, я засипала дуже глибоким сном і взагалі не могла проснутися. І коли вже ранком мене чоловік розбудив, е, тобто я цілий день ходила як, ем, як, мох, як мокра куриця. <laughs> Тобто, ну, це був жах, жах. Я вже навіть до такого, е, було, що я не могла, я вже боялася йти спати, тому що боялася, що я знову ночі проснуся, що я знову не буду спати. Тобто, ну, це був жах, дійсно, дівчата, це був жах для мене. І Restorate мені в цьому допоміг. <laughs> Це взагалі, ну, ми п'ємо з сім'єю всю.